Українські повітряні сили поповняться ще чотирма штурмовиками. Їх нам передала Північна Македонія. Наші пілоти з ними добре знайомі, оскільки це радянські модернізовані літаки. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Су-25 «Грач». Перший свій політ Су-25 здійснив у 1975 році. В 1981 році штурмовик офіційно ще не потрапив на озброєння Союзу, але вже виконував бойові завдання в Афганістані. Тоді було задіяно 12 таких літаків, які ще називають «грачі».
Почули, що американці розробляють штурмовик А-10, да? От. Ну, Радянський Союз не міг залишитися осторонь, вони почали розробляти свій власний штурмовик. І створили його досить швидко. А яка була концепція? Він має бути броньований. От, ну, такий більш-менш маневрений.
Понад 7% від злітної маси зайняли системи забезпечення живучості літака. Броньована кабіна захищає від куль калібром 12,7 мм, а в деяких найбільш вразливих частинах до 30 мм.
В нього зробили кабіну з загальною масою бронезахисту майже у 600 кілограмів. Там, що було велике бронескло, вага бронекапсули пілота майже 430 кілограмів.
Двигуни Су-25 рознесені по боках фюзеляжу. Так його сконструювали для того, аби у разі пошкодження ракетою від ПЗРК одного з двигунів Су-25 зміг летіти ще деякий час на одному. Звичайно, літак оснащений системою відстрілювання теплових пасток. Таким чином протидіє ракетам, що мають теплову головку самонаведення.
Зараз сучасні наземні війська дуже широко оснащені ПЗРК, переносними зенітно-ракетними комплексами. Вони всі мають теплове наведення. І штурмовик, який діє над ворожими військами або поблизу ворожих позицій, може бути ними обстріляний. Тому на штурмовику над двигунами в задній частині, ну, в основному тут, і в задній частині фюзеляжу, в хвості теж, вставляють касети теплових пасток. Ці пастки відстрілюються з тим, щоб ракети з тепловим наведенням наводилися на них.
В штурмовика Су-25 10 точок підвіски озброєння. З них дві призначені для ракет класу повітря-повітря Р-60 із головкою самонаведення, яка виготовилась, до речі, на київському заводі «Арсенал».
Максимально там 15 кілометрів могли уразити ціль, причому вони не потребували навіть лазерного наведення, вони були з тепловим наведенням. Побачив сигнал, там дала головка сигнал, що вона захопила ціль, кнопку нажав і відвертаєш, маневруєш, тікаєш.
Су-25 має можливість запускати керовані ракети класу повітря-земля Х-25МЛ та Х-29 з напівактивним лазерним наведенням. Штурмовик використовує і некеровані ракети з дальністю дії до 4 кілометрів. Також Су-25 оснащений двоствольною 30-мм гарматою.
В основному ці штурмовики літали з блоками некерованих ракет, ну там С-5, С-8, або некерованих ракет великого калібру, це вже С-24, С-25, таких потужних, значить, які вже важили за сотню кілограмів. Або, ну, один блок такий, от він міг брати 8 блоків, один залп, там 2 блоки, якщо випустити повністю ракети, кожний блок на 20 ракет. 40 ракет покривали майже цілий гектар.
На початку травня цього року на українських Су-25 помітили американські некеровані ракети «Зуні». 4 тисячі таких нам передали Сполучені Штати. Дальність ракети «Зуни» – 8 кілометрів. Швидше за все, Су-25 Північної Македонії теж їх випускає. Окрім цього, грачі скидають плануючі авіабомби ФАБ-250 та 500. Максимальна швидкість Су-25 з бойовим навантаженням 950 км на годину, а практична стеля польоту – 7 тисяч метрів. Бойовий радіус дії – 750 км. Також штурмовик несе на собі озброєння з загальною масою понад 11 тонн.
Він мав, так би мовити, ну, таку грубезну конструкцію, дуже аеродинамічну, просто страшну. От, бо швидкість в нього була, це один з останніх швидкість і висота, це одні з останніх компонентів, на які звертали увагу, одні з останніх вимог. Головне було виживання. І от, наприклад, двигуни в нього не напівтоплені в фюзеляж, два двигуни, а рознесені подалі один від одного.
Існує 12 модифікацій цього штурмовика. В основному їхня відмінність полягає у кількості пілотів – один або два. Серед них є навіть протитанковий штурмовик С-39, подальша модифікація Су-25Т. Україна після розпаду Радянського Союзу отримала біля 90-95 літаків Су-25. З них 76 стали на службу, решту законсервували.
Україна отримала десь приблизно 4 полки цих штурмовиків, якщо ще й не рахувати штурмовики, які були для військово-морського флоту. Єдине, що за 30 років ми встигли з ними зробити, змогли провести невеличку модернізацію.
В Україні вони проходили модернізацію. В Запоріжжі на авіаремонтному заводі на них встановили кращу супутникову навігацію та радіостанцію. Аналоговий приціл змінили на цифровий, і це дозволило підвищити точність стрільби на 30%. На початку 2014 року Україна мала повну боєздатну ескадрилью. Частина з них – це запорізька модернізація. Вперше ми застосували Су-25 в бою 26 травня 2014 року за Донецький аеропорт. Македонія ж передає 4 штурмовики, 3 одномісні та 1 двомісний, які, власне, купила у нас у 2001 році. Поки наші пілоти навчаються на західних F-16, то на македонських Су-25 вони одразу злетять. Зберігайте спокій, вірте в нашу авіацію.